Друзі, всім привіт! Вас вітає ТехноСмак. ТехноСмаку смачна кава, а вам огляд нового актуального паяльника. Підходить до кінця наш літній марафон оглядів актуальних і нових паяльників на літо 2025 року. І сьогодні в нас ще один паяльник цікавий. Зараз ми подивимося на нього, що воно таке. Ми сьогодні будемо розглядати паяльник Quicko Electric паяльник T75 жало BC2. І це паяльник, який розрахований на 96 Вт компанії Quicko. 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 Я думаю, що це Quicko. Однак, перед тим, як розпочати огляд паяльника, дозвольте нагадаю вам, що зараз у нас проходить розіграш ось цього нового гарного паяльника. Про огляд паяльника і умови, як його можна швиденько, просто і комфортно виграти, дивіться в описі до цього відео. Залишаю всю інформацію. Однак, у мене до вас питання відразу. Чому в нас бажаючих вже більше ніж 100 людей, а лайків тільки 50? От скажіть мені, хто забуває поставити вподобаєчку тому відео з розіграшу? Будь ласка, будьте уважні. А ми продовжуємо. Комплектація паяльника Quicko T75 включає інструкція англійською мовою. Це дуже добре, технічні характеристики є. Ми їх зараз подивимося після того, як вивчимо, що у нас тут в комплекті з паяльничком. Сам паяльник з регулювальним колесом, лещатком температур. Потім подивимось. Є два гвинтика, можемо розібрати. На задній стороні в нас якийсь такий цікавий ніби DC-вхід. Є ось такий перехідник, на якому написано PD 65 Вт. Розміри 5,5 на 2,1. Дійсно він стандартний, нормальний, але чому він так мені здався, я не знаю. І він розрахований від 18,5 до 20 вольт. Тож відкриваємо, дістаємо і дивимося на нього. Дріт звичайний, не силікон, не довгий, короткий, але він сюди дуже гарно підходить, і сюди будемо потім підключати наш вже звичний силіконовий, яким я користуюся з шишечкою, Pinecil. А поки що дивимося просто на наш паяльник. Тепер давайте дістанемося до жала. Жало у нас дісталося BC2, чорненьке на кінці, ми ще такого не бачили. Разом це виглядає ось так. Тримати його дуже зручно, гарно. Давайте ще подивимось на упаковку. BC2, штрих-код і, в принципі, нічого більше цікавого тут немає. Тепер дивимося сюди. Давайте порівняємо цей паяльник з моїм Pinecil. Він точно такий же, можливо, якщо тут взяти... Ага, його можна брати тут навіть. Тому ось так центруємо. І він трішки коротший в стандартній комплектації, ніж мій Pinecil.
Що сюди ще можна додати для того, щоб подивитися на якісь конкурентні переваги? Ось такий у нас був огляд, до речі. І це вже паяльничок трішки більший, але він тут з гумовою такою накладочкою, можна їх розглядати як конкуренції. Добре, повертаємося, давайте ці відкладемо наші кольорові паяльнички. І більш детально розглянемо сам паяльник. Два гвинтика для розбору. Тут у нас відкручується наша ручка. Відразу дивимося. Потрібно спочатку вставити жало, а потім зафіксувати кільцем, для того, щоб наше жало трималося міцно і гарно. І як бачимо, тепер Pinecil просто програв. А якщо з цим порівняти, ну теж програв. Тобто два паяльника в нас по довжині програють нашому T75. Дуже добре, гвинтик тримається добре, але він не металевий, і я думаю, що його буде зручніше тримати. Тут іде такий конус зріз, і теж це для того, щоб комфортно було тримати в більш тонкій частині. Ну, звісно, якщо за товсту беремо, то комфорт відразу зникає. А тут все добре. І так, маємо ще індикатор, який нам буде підсвічувати і говорити, що наш паяльник працює чи ні. Надпись Quicko T75, стрілочки мінус-плюс, зменшуємо сюди. Ви дивіться, просто щоб не переплутали. На крутілочці ми можемо побачити, що у нас температура мінімальна 200, максимальна 400 градусів Цельсія. Крутиться непогано, я б сказав, доволі зручно, але якби тут насічки були якісь, було б трішки красивіше, трішки зручніше. DC вхід стандартний, розібралися. І на цьому, я думаю, що більше про цей паяльник розповісти конструктивно нічого. Давайте подивимось на технічні характеристики. Про що нам може цікаве розповісти інструкція, яку ми отримали в комплекті? Ми бачимо, що потужність 96 Вт, давайте ним вже будемо і показувати. Розмір входу 5,5 2,1 мм. Цей паяльник може працювати як від 12, так і від 24 вольт. Споживає більше, ніж 1,5 ампер. Робочі температури 200-400 градусів. Це підійде для більшості задач, які вам потрібно. Розмір 112, 16, 15 мм. Вага 28 грам. У повній комплектації транспортній 60 грам. Він дійсно, дійсно дуже-дуже легкий. А також ми можемо побачити таблицю градієнції від 12 до 24 вольт. Споживає ампер і скільки видає ватт. Від 18, якщо 12 вольт буде, до 96 ватт. Майже 100. Про час розігріву, про опір жал нічого інформації нема, тому будемо це все визначати методом експериментів. Тож, я думаю, можемо тепер підключати. Розібралися, подивилися.
На сайті виробника на магазині Алі ми бачимо всю ту ж інформацію: 96 Вт, напруга, розміри, поверніть терморегулятор, це все зрозуміло. 6 секунд. Ось ми і побачили. Також важливо, що підтримує протоколи живлення PD та Quick Charge, це теж дуже добре. Температура максимальна вати, ще ця та сама табличка, ні, не та сама. Ось табличка, на яку ми будемо орієнтуватися. Давайте подивимося, якщо 24 вольта, то 6 секунд розігрів. Якщо мінімум 9 вольт навіть можна до павербанка його підключити, то 30 секунд вихід на робочу температуру. Дуже добре, що ми сюди заглянули і подивилися цю інформацію. І більше тут нічого цікавого немає. Добре, тепер можемо вмикати. Постійні глядачі мого каналу знають, що для підключення я використовую блок живлення на 65 Вт та мій силіконовий дуже м'якенький дріт Pinecil фірмовий з шишечкою. От так ми зараз знову це все і підключимо. Але, мабуть, щоб потім не чекати, поки наше жало буде охолоджуватися, давайте відразу його дістанемо, подивимося, до речі, на тип кріплення. Як бачимо, воно, ну, до речі, схоже. Цікаво, просто заради експеримента. Але ні, воно туди не дійде, тому що фіксуючий ось цей штир-болт, як бачите, він знаходиться дуже далеко. Тому жала тільки свої рідні доведеться використовувати. Pinecil, дякую за спробу, але ні. Так, візьмемо мультиметр і подивимося на опір нашого стандартного жала. І так, визначаємо. І бачимо, що в нас 6,7 Ом. Добре, погано не знаю, для статистики замір зробили. Тепер можемо сміло вмикати його. До речі, оцей фіксуючий болтик мені не дуже подобається. Для моїх пальців він якийсь такий слизький трішки. Йому б насічок якихось таких, щоб його зручніше було і приємніше тримати. Хоча закручується він просто і легко. Однак він не металевий, і це додає легкості цьому паяльнику. Він реально такий легкий-легкий, мабуть, ну, відчувається, звісно, що він, ну, з цим не можна порівнювати, а сам він по собі мені дуже подобається. Тож викручуємо на максимум, підмотуємо наше олово припій і будемо тестувати час розігріву. Тест швидкості часу плавлення припою. Припой підмотав, як бачите. Тут все готове. Припущу, що відразу, як тільки вставлю в DC роз'єм, підготувався, то потрібно відразу буде і запускати секундомір. Тож тут викрутили на максимум для тестів і погнали.
Є 5 секунд. Охо-хо, мені це подобається. Це дуже прикольно, дуже гарно. Так, чистимо, щоб наше жало завжди залишалося чистим і готовим до роботи. Тому що не тільки естетика, а і краса має бути у паяльниках. Дуже добре відновили трішки наше жало. А так як наш T75 не дуже той смарт, давайте додамо йому трішки смартовності і подивимося на споживання його електроенергії. Ну, звісно, якщо ми зараз це побачимо. А ми побачимо, і ми бачимо, що 1953, вважайте, 20 вольт, 60 Вт він споживає з моїм блоком на 65 Вт. Індикатор говорить нам, що він розігрівся і потух. І він готовий до роботи. Ось так він сигналізує нам блиманням, що ми можемо його використовувати. Параметри, і він тут, ага, ви зверніть увагу, він просто молодчинка. Так як він зараз не працює, він перейшов в режим очікування. Бачите, він говорить, що я споживаю 20 вольт, але 0 Вт, 0 ампер. Просто молодець. Це такий собі можемо назвати режим очікування, режим сну на мінімалку. Якщо його потрусити, нічого не буде. Він, о, дивіться, він взяв трішки. Якщо його поштирхаємо, будемо охолоджувати, відразу зростає до 60 Вт. Я думаю, ви це бачите. Ви дивіться, мені подобається цей чіп. Я йому ставлю це прямо в плюси. 60 Вт він легко видає з моїм блоком 65 Вт. Думаю, з цим теж питання закрили. І перед тим, як дати вам своє резюме щодо цього паяльника, хочу сказати свої слова подяки панам Олегам за наданий цей паяльник для огляду, також за цей, це мій, і інші паяльники, які ви дивилися огляди останнім часом, це все завдяки панам Олегам. Тому їм дякую, а вам говорю, що якщо ви цікавитеся питанням купівлі смарт і не смарт паяльників, в описі до цього відео ви знайдете посилання на сторіночку панів Олегів і зможете з ними сконтактувати, вибрати собі паяльник, який вам потрібно, і придбати. Ціни приємні, сервіс прекрасний. Тож ще одне оголошення, нагадую про розіграш ось цього не смарт паяльника. Огляд і умови його розіграшу дивіться також в описі до цього відео. А тепер ми переходимо і резюмуємо щодо нашого паяльника Quicko T75. Легкий, компактний, класний, потужний, швидкий. Це якщо декількома словами. А якщо трішки розвернути свої враження, то хочу сказати, що мені дуже сподобалась його портативність і легкість. Вага лише 28 грам. Він дійсно не відчувається в руці. Ви можете навіть забути, що він є десь у вас серед пальців. Я, до речі, так був одного разу і забув. І ледве його не випустив, і він не впав в мене на підлогу. Тому Легкий, портативний, маленький клас. Мені сподобалось його живлення від 9 до 24 вольт. А також нагадаю, що він використовує як Quick Charge, так і Power Delivery. Його можна підключати до абсолютно будь-яких зарядних блоків і пристроїв. Я думаю, це дуже компактно, зручно і гарно. У комплекті йде ось такий адаптер для підключення. Також можна використовувати павербанки, якщо є DC вхід. Думаю, це компактно, зручно і гарно. Також дуже гарні в цьому паяльнику термостабілізація та регулювання температури. Температура регулюється, виставляється скільки вам потрібно. Просто вибрали лещатком і паяльник готовий до роботи. Про готовність до роботи сигналізує ось цей червоний індикатор. Дуже яскравий, гарний, все зручно і компактно видно. Робочі температури від 200 до 400 градусів Цельсія. І говорять, що зустрічаються навіть деякі моделі, які можна розігріти до 420 градусів. Ну, нам дісталася модель від панів Олегів до 400 градусів. Швидка заміна жал, хоча оце лещатко мені якось не дуже, але якщо ви раз його сюди поставили, закріпили і періодично щось робите, працюєте, думаю, з цим проблем не буде. Тут все нормально, все добре, все гарно. Не гріється оця частина, за яку тримається. Я спробував трішки попаяти. Дуже зручно, компактно тримати. І нагадую, що я до пластикових таких паяльників відношуся дуже добре і нормально. Неодноразово хвалив Miniware TS101. Це теж пластиковий, легкий, гарний і компактний. Ну, якщо вам потрібно, сюди буде якась насадочка, зможете якусь термогумову взяти, накласти сюди, запаяти і тримати буде, ну, типу, як ось цей паяльник або ось цей. Тут, де є гумові такі накладочки для тримання. Для мене це не проблема, мені і так зручно. Ну, я ж не паяю з 8 ранку до 8 вечора, тому для періодичних якихось домашніх робіт, для хобі, там, для творчості це все дуже добре. І в кінці давайте ще скажемо про високу потужність і дуже швидке нагрівання. Ви всі бачили, 5 секунд дуже нагрівається від блока на 65 Вт. Це класно, це добре, це швидко. В результаті маємо класний, недорогий, до речі, недорогий. Не сказав, що він вартує десь приблизно плюс-мінус 15 доларів на Алі. Ну, в нас, можливо, там на долар більше. Тому рекомендую, класний, потужний, швидкий, простий, головне, в експлуатації і легкий такий паяльничок. Ну, якщо для вас DC не проблема, тому що всі зараз роблять або DC, або USB-C. Ось тут один USB-C, тут і одне і інше, хоча я користуюсь USB-C, Type-C, а тут DC. Ну, абсолютно не проблема, цей переходничок маленький, гарненький і класний. Тож, друзі, на цьому говорю вам до побачення. Дякую за лайки, дякую за підписки, дякую за коментарі. Не забувайте приймати участь в розіграші. Панам Олегам ще раз дякую. Дивіться, переходьте за посиланнями, прочитайте, будь ласка, опис під цим відео. ТЕХНОСМАК говорить вам до побачення, до нових оглядів, до нових паяльників, до нових роутерів, до нових цікавих технічних приладів.
До побачення!